Є дві великі проблеми в цьому контексті. Перша. Чимало американських спеціалістів після Холодної війни вони продовжили розглядати Росію через призму Радянського Союзу, бо вони були радянськими спеціалістами, ну, совєтологи, зрозуміло, вони там, ну, використовували свою експертизу, там ті, хто особливо працювали в держсекторі, ну, там, по суті, для цілей Холодної війни. Ну, це все ж обумовлювалося тим, що це наш головний противник, головний конкурент, і ми маємо про нього щось знати. Але Росія не Радянський Союз. Ну, як би у нас в Україні там не проводили паралелі, я розумію, але ну, це, це інша держава. І я думаю, це перша проблема, що ці старі спеціалісти, які лишилися, вони досі розглядають Росію виключно в категоріях ес ер ес ер, а хоча це не так. І друга проблема – це те, що після дев'яносто першого року кількість спеціалістів російських різко зменшилася, оскільки пріоритетність була віддана іншим напрямкам. Китай, там Азія, Близький Схід, і, відповідно, перестали готувати російських, ну, спеціалістів, саме от російські студії, вони перестали бути пріоритетними. І це зараз ми це спостерігаємо наслідки цього, оскільки просто, ну, в західних, наприклад, аналітичних центрах дуже мало людей, які реально розбираються, можуть проаналізувати Росію, не просто, ну, от, ну, дати американську призму, ну, що, в принципі, вони всі можуть зробити, вони американці. Але якось, от дійсно, як ти кажеш, подивитись з іншого боку. Тобто стати на їхню, на їхній бік, подивитися, проаналізувати, ну, без емоцій і, значить, більш-менш виважено, наприклад, те, як Росія сприймає національну безпеку, як Росія сприймає міжнародні відносини. Зазвичай такими спеціалістами є або емігранти російські, ну, політемігранти часто, відповідно, з одного боку вони краще розуміють Росію, ніж іноземці, з іншого боку, оскільки багато з них політемігранти, ну, в них часто, як це кажуть, зашорений погляд такий трошки і, ну, ну, ідеологізований.
Мгм.
Або це, як я сказав, старі спеціалісти ще з тих часів, і воно трошки теж заважає, бо сучасна Росія все-таки інакше.
Мгм.